Вправа 1208. На пошиття 15 однакових костюмів майстерня витратила 32 метри тканини. Чи вистачає 2 метрів тканини на пошиття одного такого костюма? Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку порахуємо, а скільки ж треба метрів тканини для того, щоб пошити один костюм. Ну що ж, беремо, нам треба 32 метри на 15 костюмів, то треба 32 метри поділити на 15. Записуємо перше. Ну і пишемо 32, що ділиться на 15, і це дорівнює. 32 не поділиться на 15, ми можемо його записати 32 як 30 плюс 2, що ділиться на 15. І це дорівнює. 30, якщо ми поділимо на 15, це буде 2, то ми пишемо, це дорівнює 2. Ну і записуємо в дужках, що остача у нас тоді буде 2. Ну що ж, як це можна записати? Тобто виходить, що цю частку ми можемо записати як 2 цілих. Ну і в нас ще залишається 2 п'ятнадцятих частини. 2,2. Записуємо в дужках чого це в нас буде метрів. Ну і записуємо, це у нас витрата тканини на пошиття одного костюма. І тобто для того, щоб пошити один костюм, нам треба 2,2 метра. А нас запитують, а чи вистачає 2 метрів тканини на пошиття одного такого костюму? Не вистачить, звичайно. Пишемо тоді друге. Ну і записуємо, оскільки 2 метри у нас менше, ніж 2,2 метра. Тобто нам треба ще до 2 метрів додати 2 п'ятнадцятих метра. У нас є всього 2 метри. Так, пишемо то 2 метрів тканини не вистачить На пошиття одного костюма. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Нас запитували, чи вистачає. Записуємо: не вистачить. Ну що ж, ось таке завдання на запис частки у вигляді мішаного числа та порівняння мішаних чисел. На цьому вправу завершено.